Військовозобов'язані Полтавщини продовжують удосконалювати теоретичну та практичну підготовку до виконання своїх функціональних обов'язків згідно із займаними посадами та військовими спеціальностями. Вони прибули на доукомплектування військкоматів до штатів воєнного часу. Такі навчання проходять в рамках рішення Ради національної безпеки та оборони України про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності.
Переважна більшість цих військовослужбовців – це добровольці, які в перші дні з моменту оголошення в березні, першого березня рішення Ради нацбезпеки звернулися до військового комісаріату за власним покликанням виконувати обов'язки. І зараз вони серед нас.
Всі навчання відбуваються згідно з планом підготовки. Серед теоретичних занять – будова, тактико-технічні характеристики зброї. А вдосконаливши це, військові застосовують знання на практиці.
Потихонечку привыкаем. Это было давно, семнадцать лет назад мы последний раз держали оружие. Ну, буквально пару тренировок, пару занятий, и мы все вспомним и будем владеть навыками в полном объеме.
В цілому, кожен настоящий українець повинен, як настоящий козак, вміти стріляти всіх видів зброї, які є.
Я пришел сюда потому, что я, кроме того, что еще раз русский, но я, я не россиянин, я русский. Но я гражданин Украины, и Украина – это моя родина. Я сам
Не обійшлося і без помічників. Допомогли організовувати та проводити заняття учасники обласного військово-спортивного центру «Воїн».
Ми е, працюємо і проводимо практичні заняття е, з допризовною молоддю в рамках підготовки до їхньої строкової та контрактної служби, або ж для підготовки е, для вступу в вищі навчальні заклади Збройних сил України.
Військові налаштовані позитивно та водночас по-бойовому. Вони впевнені у своїх силах та переконані, при потребі захистять Україну.